Бажаю здоров'я, шановні слухачі Радіо Тясмин. Завершився чемпіонат світу з футболу. Вперше світовий форум відбувався взимку. Але зима в Катарі була по-справжньому спекотною, а фінальний акорд мундіалю перевершив усі сподівання. Тож дізнаємося, хто ж переміг. Тільки вперед. Саме такий девіз Збройних сил України, а ми беремо приклад з найкращих та поговоримо про підсумки чемпіонату світу 2022. Вирішальний матч розпочався півфіналом Аргентина-Хорватія. Вже традиційно для цього мундіалю Мессі відкрив рахунок з пенальті. І попри досить непогану комбінаційну гру хорватів, ще в першому таймі молодий нападник Манчестер Сіті Альварес подвоїв перевагу аргентинців. Європейці після перерви пішли в ва-банк, мали кілька непоганих нагод, але ризик не виправдав сподівань і подарував збірній Аргентині ще один шанс, яким скористався той таки Альварес. В підсумку 3-0. Розгром Хорватії, хоча рахунок і не по грі, але безперечно, південноамериканці заслужили місце у фіналі. Інший учасник вирішальної битви мундіалю визначався у протистоянні між чинним володарем світової корони французами та найсенсаційнішою командою турніру збірною Марокко. Підопічним Дешама відверто пощастило забити швидкий м'яч, відзначився Тео Ернандес. Далі гра проходила на зустрічних курсах, і суперники обмінювалися чудовими нагодами. Так тривало аж до 79-ї хвилини, коли Коло Муані поставив крапку у справжній казці марокканців на цьому турнірі. Хоча чому крапку? Знак оклику. Адже збірна Марокко дійшла до півфіналу, що є надзвичайно прекрасним та вдалим виступом. У нас же є прекрасне радіо, яке щодня працює для вас. Радіо Тясмин. Вдалий день починається на хвилі 106,4 FM. Отже, у втішному фіналі матчу за третє місце зійшлися Хорватія та Марокко. Матч видався цікавим та результативним. Команди дуже швидко обмінялися голами, на м'яч Гвардіола африканці відповіли влучним пострілом Ашрафа Дарі. А Оршич наприкінці першого тайму забив фантастичний м'яч та вивів європейців вперед. Цей м'яч став переможним та бронзовим для Хорватії. Тож подякуємо командам за прекрасний турнір і поздоровимо хорватів із заслуженою бронзою. А ми ж, шановні українці, шановні українки, подякуємо нашим Збройним силам, які кожної миті наближають нашу перемогу. Пам'ятаємо усіх героїв, пам'ятаємо усіх героїнь. Та не забуваємо, що світло завжди перемагає темряву.
Переходимо до футболу, до кульмінації, до матчу, якого чекали 4 роки, до вирішальної гри мундіалю. В останньому матчі турніру в фіналі зустрілися Франція та Аргентина. Аргентина надзвичайно потужно розпочала, і якби не Марсельєза перед початком двобою, так і не скажеш, що Мессі та компанії протистояли чинні чемпіони світу. А Мессі, до речі, відкрив рахунок, забивши, ну, ви самі розумієте, з пенальті. А у середині першого тайму ще один ветеран Анхель Ді Марія після блискучої фантастичної комбінації подвоїв перевагу південноамериканців. За рахунку 2-0 команди пішли на відпочинок, а вболівальники Аргентини, яких, до речі, було майже в 10 разів більше за французів, вже почали приміряти третю зірку, яка є символом трьох перемог на мундіалях, на футболках своїх улюбленців. До честі Дешама, тренера французької збірної, він провів декілька замін, при цьому не побоявся замінити своїх лідерів Жиру та Грізмана, але по перерві нічого особливо не змінилося. Аргентинці спокійно контролювали гру, а французи намагалися знайти свого лідера Кіліана Мбаппе, який, таке враження, на поле й не виходив. А можливо, його теж замінив Дідьє Дешам. Тож все йшло до логічного завершення перемоги Аргентини, а фінал, на жаль, сподівань не виправдав. Але це футбол. І вкотре гра подарувала те, за що її люблять мільйони. Неймовірний, феноменальний, неможливий вибух емоцій та подій. Початок відбувся на 80-й хвилині, коли Коло Муані заробив пенальті. А, все-таки він є на полі. Кіліан Мбаппе реалізував 11-метровий. Аргентина розпочала з центру, та вже Мессі помилився, в нього відібрали м'яч, Маркус Тюрам скинув, знову на Мбаппе, який в карколомному стрибку зрівняв рахунок, змусивши президента Макрона разом з усіма вболівальниками Франції стрибати від радості. Неможливе стало реальністю, а матч перейшов у додатковий час. Аргентинці не розгубилися і в екстратаймі почали насідати на ворота Льоріса. Винагорода прийшла на 109-й хвилині, коли Ліонель Мессі нарешті не з пенальті забив такий жаданий для південноамериканців м'яч. Стадіон вибухнув в екстазі, аргентинці почали скандувати ім'я свого героя, і знову чогось не вистачало, а можливо, когось. Знову пенальті і знову Кіліан Мбаппе. На 118-й хвилині Макрон вже без піджака стрибав у віп-ложі, а французи нарешті були задоволені. Десятка знайшла свого героя. Після легендарного Мішеля Платіні, геніального Зінедіна Зідана, у французів з'явився новий герой – Кіліан Мбаппе, якому, нагадаю, лише 24 роки. Що ж, команди ще встигли обмінятися супермоментами, але така гра мала пройти усі можливі заплановані стадії, тому, звичайно, закінчилася у серії 11-метрових ударів. І тут на перший план вийшов справжній майстер відбиття 11-метрових Мартінес. Аргентинець відбив два удари і подарував своїй країні третю золоту нагороду мундіалю.
Ліонель Мессі нарешті виграє довгоочікуваний турнір, але Аргентина безперечно перемогла, бо була справжньою командою, командою з великої літери. Французи ж також можуть занести цей турнір до свого активу. Адже попри велику кількість травмованих, триколірні знайшли в собі сили боротися, а Дідьє Дешам вкотре довів, що він є топ-тренером. І, звичайно ж, нарешті з'явився справжній лідер. Кіліана Мбаппе ще довго втішав президент Макрон, який, ну будемо відвертими, вже очікував на запрошення на вечірку без краваток. Але туди вхід був лише за південноамериканськими флеєрами. Таким чином свято футболу закінчилося. Закінчилося дуже швидко, але чемпіонат світу подарував справжні щирі та незабутні емоції. Закінчився ж чемпіонат світу заслуженою перемогою команди Аргентини. Команди, в якій є справжній герой та геній, але яка сильна саме як команда. А ми ж дякуємо нашій найкращій команді – Збройним силам України. В нашій команді кожен герой. Наближаємо нашу перемогу разом. Слава Україні!